Бодікамери для працівників ТЦК запровадили на Рівненщині. Така ініціатива почала працювати з початку вересня цього року. Співробітники їх зобов'язані носити для фото та відеофіксації під час вручення повісток. Матеріали запису зберігають упродовж 30 днів на спеціальному сервері. Чи стало дієвим впровадження, дивіться далі у прямій мові.
Бодікамери, вони саме дієві, тому що вони нагрудяться, щоб не на телефон. Саме бодікамери, вони мають захист, ми не можемо передавати ці дані, особисті дані так само людей. Тільки з бодікамер, согласно закону вимогам, ми можемо їх по закону тоді тільки запис віддати. З 1 вересня значно відмітно менш конфліктних ситуацій з громадянами, тому що вони бачать, що є бодікамери, і що це вимога не тільки наше міністерство, йде фото, попереджу, фото-відеофіксація, і вже нема таких конфліктних ситуацій, як раніше були.